Radio UA Chicago.
Ну що ж, вечірній етер на Radio UA Chicago продовжується, і до нас доєднується чарівна Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance Юлія Скуйбіда Agency. Юлю, привіт.
Привіт.
Дякую, Юлю, що ти сьогодні знайшла час доєднатися до нас. І, звичайно, що хочеться поговорити про багато різних тем. Ти, як людина з страхового бізнесу, можеш завжди розказати цікаві різні аспекти. Проте давай сфокусуємося, напевно, на основному. Знаєш, є такий принцип загалом у бізнесі та й будь-чому, що ми робимо в житті, 80-20, так, або 20-80. От. І я так само десь підозрюю, що у страховому бізнесі, напевно, саме страхування авто, страхування автомобілей, транспортних засобів, це, напевно, 80, або ні, це, напевно, 20%, що генерує 80% вашого, не знаю, revenue, <laughs> як це сказати. Це найпопулярніше, напевно, що ви робите, що ви страхуєте, чи я помиляюся?
Ні, ти не помиляєшся, в принципі, я б сказала, у нас найбільше авто, будинки, бізнеси. Тобто, але так, авто буде найпопулярніший вид страхування, і я поясню чому. Тому що обов'язковий в штаті Ілліной і всюди.
А можна я вгадаю? Yes. Я, чесно кажучи, хотів інакше сказати, бо будинок не кожен має, так? Багато хто живе на ренті, та й бізнес не кожен починає, хоча всі ми маємо, напевно, S-Corporation для податків. А от автомобіль в Америці має кожен і не один, навіть деколи по декілька, тому, напевно, це очевидно, що це найпопулярніше вид страхування. І от, власне, давай проговоримо основні моменти, ази, скажімо так, що варто знати про автострахування. Що би ти хотіла почати? Можливо, з якогось такого банального питання, що вам задають перше, як до вас дзвонять.
Так, я б, напевно, почала з самого початку, тому що скільки ми не пояснюємо людям, все рівно, напевно, починається саме коли стається якась аварія, всі звертаються і кажуть, а на яку ж суму застрахований мій автомобіль? Тобто давайте поговоримо взагалі одностороння, двостороння і на яку суму ви страхуєте ваш автомобіль, саме якщо це ви в Америці, як визначається ціна вашого автомобіля, якщо щось стається. Тобто такі якісь речі, які, напевно, нам здається, що всі це знають, але виявляється, що далеко не всі.
То, Юля, ну на яку суму? Та те, що найдешевше. Дай мені найнижчу ціну на страховку, напевно, так тобі каже людина, коли дзвонить. Ще не так?
Так, і, ну, от, наприклад, нещодавно хтось зателефонував і сказав, я там купляю в кредит машину, дайте мені односторонню страховку. Ви не можете мати по закону односторонню страховку, якщо ви берете в банк, берете позичку, ви зобов'язані мати двосторонню страховку. Тобто давайте почнемо з цього. Якщо одностороння страховка, то відповідно покривається тільки ваша відповідальність перед іншими водіями. Ваш автомобіль не застрахований.
І є там один виняток, про який можемо окремо поговорити. Якщо ж ви берете двохсторонню страховку, ваш автомобіль застрахований на саме цю суму на той день, коли у вас станеться аварія, не дай Боже, коли вона станеться, скільки буде у вас тисяч миль на вашому автомобілі, в якому стані буде ваш автомобіль, як там всередині, так і outside. Саме таким чином буде визначатися, скільки вартий ваш автомобіль. Ми говоримо це, якщо, звичайно, total loss, тобто якщо автомобіль вже не підлягає ремонту. Тут зразу виникне питання, а коли ж автомобіль не підлягає ремонту, так?
Так, очевидно.
Окей, а зазвичай автомобіль не підлягає ремонту, якщо вже перевищує 50% від вартості автомобіля, мають бути різні, як це, якщо його треба ремонтувати. Тобто кожен штат регулює по-своєму, але саме в штаті Ілліной раніше це було 70%, зараз це вже якщо більше 50% від вартості вашого автомобіля вам буде коштувати ремонт, не кожна страхова компанія захоче це робити, і вони тоді можуть казати, що це у вас буде total loss.
Ну, тут, напевно, так само відіграє роль, чи автомобіль новий, чи старший вже. Бо автомобілі там 2000-х років, там, напевно, і не потрібно, щоб і 50% було. Там, напевно, все списують на Total Loss, чи ні?
Ну, знову ж таки, якщо там він коштує 2000 і поремонтувати його коштує $500, то може і не списують, але якщо він коштує 2000 і поремонтувати його 1000, то тоді точно списують.
Угу. Окей, а я чомусь думав, знаєш, і зараз розумію, що я помилявся, що ось ці цифри 25, 50, 50, 100, що вони саме будуть відшкодовувати, звідти береться відшкодування на вартість автомобіля, чи то інакше, то більше про людей, так?
Ось якраз отут і полягає помилка. Чомусь люди так і думають, що 25, 50, 20 – це те, що є мінімальне покриття в Ілліної, це покриває ваш автомобіль. Абсолютно ні. 25 тисяч, якщо ми говоримо про мінімальне покриття, коли ви подивитесь на ваше страхування, я хочу, щоб кожен подивився на своє страхування і подивився, які у вас там цифри. Що таке 25, 50, 20, що таке 100, 300, 100, що таке 250, 500, там 300. А це означає перші дві цифри. Якщо це 25, це 25 тисяч, які покриваються на медичні різні рахунки, на тілесні ушкодження іншій стороні, яка потрапила з вами в аварію. Наступне 50 – це на всіх людей в автомобілі. То якщо ви маєте 100 на 300, це означає 100 тисяч покривається одну людину, 300 тисяч всіх, хто були в автомобілі. І третя цифра – це саме property damage, але на той інший автомобіль або ще щось те, що ви поб'єте. Тобто, якщо у вас там покриття на 20 тисяч всього, а ви вдарили дуже дорогий Lexus або вдарили дві машини, то, на жаль, цього не може вистачити. Може не вистачити.
Угу.
Але ці 25, 50, 20 – це не означає, що ваш автомобіль покритий на 20 тисяч, тому що абсолютно ні. Якщо ви маєте ваше двохстороннє страхування, ваш автомобіль – це на сьогоднішній день його ціна Мінус ваш deductible.
Угу. І deductible не
Тисяч, це може бути 500, I mean, може 50 тисяч, може бути 20 тисяч, може бути 2 тисячі.
Окей, з цим розібралися, deductible добре. Тобто, якщо одностороннє страхування, забудьте про свій автомобіль, сталася аварія, вам ніхто то не буде відшкодовувати, хіба що інша сторона. Вам ніяк вже не можна.
Окрім одного тільки випадка. Єдине, коли односторонній автомобіль, якщо ваша одностороння страховка має один малесенький додаток, який називається UMPD, Uninsured Motorist Property Damage, це UMPD на 15 тисяч, стандартне покриття в штаті Ілліной, яке ви можете додати за екстра 5 доларів, скоріше за все, можливо, 10 екстра доларів на півроку. Це якщо вас хтось вдарить без страхування, і у вас має бути поліцейський report, де буде написано, що ця людина не мала страховки, ви будете мати покриття на 15 тисяч мінус 250 доларів deductible. Але дуже часто люди телефонують і кажуть: "Мене хтось вдарив, в мене одностороння страховка, і мій автомобіль був запаркований, мене хтось вдарив без страховки".
Оце класно, слухай.
Якщо немає доказів, що цю людину не зупинили, якщо немає доказів, що не було у неї страхування, то, на жаль, вам страхова компанія не буде покриватися і шукати цей інший автомобіль.
Юля, ще раз перепитаю. Автомобіль стояв десь, знаєш, на стоянці, так, хай це буде ніч, його вдарила машина, без поняття, що це за машина, по камерах нічого не видно, то ніхто не буде відшкодовувати
Якщо одностороння не буде,
навіть ось з цим додатком, що ти щойно сказала?
навіть ось цим додатком, тому що вам самим треба буде шукати, хто це зробив. Якщо ж ви потрапили в аварію, вас хтось вдарив, приїхала поліція, питає в іншої людини: "Окей, покажіть ваше страхування". Та людина каже: "В мене немає страхування", чи там страхування просрочене. Тоді поліцейський пише: "Окей, такий то був водій, не знаю його ім'я, Валентин Валентинович, страхування uninsured". І от з цим тоді саме ваша страховка, якщо ви мали цей малесенький додаток, покриває ваш автомобіль на 15 тисяч мінус 250 доларів франшиза.
Угу. Окей, зрозуміло. Але дивись, дуже часто буває таке, що йдеш в супермаркет, так, купити якісь продукти, лишив автомобіль, приходиш і вже маєш якусь вм'ятину на ньому чи царапину, чи знову ж таки, як я попередньо сказав, на ніч десь біля хати лишаєш на вулиці паркування, якийсь не дуже безпечний район. Є щось, що може застрахувати на такі випадки?
Так, двостороння страховка.
Окей. <laughs> Тобто двохстороння, вона це все включає, правильно?
Дуже важливо викликати поліцію. Чому? Я знаю, що в Чикаго поліція не любить приїжджати на маленькі fender bender и, але дуже не люблять, але можна дочекатися їх, можна пробувати з тим іншим водієм їхати в поліцейський відділок, тобто просити, щоб ви всі разом поїхали в поліцейський відділок, тому що якщо буде записано, що ця людина не мала страхування, це буде на вашу користь.
Не любить. Так.
Так само і ви собі не уявляєте, напевно, ну я б сказала, 25 чи 30% в усіх випадках, коли стається аварія, люди міняють свою історію. Я це бачила з різних боків. Це стається, на жаль, частіше, ніж ми собі це уявляємо. Тобто зараз вам людина скаже: Так, я знаю, що це була моя провина", і на наступний день вже проти вас відкривають claim, тому що людина поміняла, там, поговорила з друзями, батьками, не знаю з ким, і поміняла свою думку. Я не кажу, що наші клієнти так не роблять, але просто, на жаль, таке трапляється. Тому поліцейський report завжди буде на вашу користь, якщо це дійсно була не ваша провина.
А як немає, Юлію, з ким складати той report? Тобто поліція — це одне, вона дійсно в Чикаго їде годинами, деколи півдня можна чекати, ну це проблеми Чикаго просто.
Я кажу, можна поїхати і просто взяти з цим водієм.
Але як немає водія, якщо він втік, ну як втік, або ти не знаєш, хто тебе вдарив. Ну знову ж таки, приїхав в супермаркет, приходиш, машина побита. Хто вдарив, без поняття. Що, і ти дивитися на камери, просити менеджера, щоб показав,
Не дадуть, скоріше за все, не дадуть.
як бути в такому випадку?
Ну, або ви маєте, коли людина купляє одностороннє страхування, вона бере на себе відповідальність, що неважливо, що станеться з моїм автомобілем, я сам це покриваю. Тобто немає тоді чого і переживати. Якщо ж ви маєте двостороннє страхування, то так, звичайно, вам треба буде звертатися в вашу страховку, якщо пошкодження більше, ніж ваш deductible або ваша франшиза.
Тобто, знову ж таки, якщо навіть іншої сторони немає, вона невідома, в мене двостороння, я дзвоню в поліцію, звертаюся, чи в страхову, чи першу поліцію, потім в страхову.
Можете просто в страхову, навіть не поліцію не потрібно. Можете, ну, тобто, ви можете піти в магазин, подивитися, якщо вони вам дадуть камеру.
Угу.
Це, ну, зазвичай вони не хочуть робити. Вони це дають тільки в інших випадках, коли щось більш серйозніше, якісь речі стаються.
Скажи.
Ніхто не хоче показувати свої камери, свої, це якби персональна інформація.
Ота.
Тому можете спробувати, але
Скажи, будь ласка, а наскільки страхові компанії заохочують людей ставити відеореєстратори?
мені насправді дуже цікаво, що вони не заохочують чомусь. А потрібно було, тому що саме відеореєстратор допомагає в багатьох-багатьох випадках, тому що ви відсилаєте відео, і це багато-багато разів це рятувало людей. Але чомусь тут це страхові компанії це не заохочується, не вважається популярний, за це не дається якась там екстра додаткова знижка, і я не розумію, чому, знову ж таки, це більше в Європі така річ, яка популярна.
Але це непогано мати, так? Тобто навіть на Амазоні купити там за тих 100 доларів для себе.
Погано, абсолютно. Я кожному рекомендую, а якщо у вас є Тесли, вони записують. Я підозрюю, що інші всі нові автомобілі так само записують дуже багато чого, але
Угу.
Але добре мати. Тому з цієї невеличкої розмови можна зробити висновок, що перше, одностороння, <laughs> якщо навіть вже одностороння, добавте цей момент, той пункт UAPD.
Так, UMPD, ви можете перевірити, якщо ви бачите, там 4 це буде писати якби 4 буквочки UMPD. Якщо не знаєте, звертайтеся до нас, ми переглянемо ваш страховий поліс, ми додамо, знову ж таки, чим відрізняється, чому я завжди кажу рейтинг, рейтинг, рейтинг компанії. Тому що якщо ви йдете і купляєте папірець, то так само розумієте, що ви нічого за це і не отримаєте. Скоріше, в 90% вам цей додаток ніколи не додадуть і навіть не запропонують в таких страхових компаніях, тому що ніхто не хоче мати з цим справу.
Другий висновок – це те, що якщо у вас двостороння страхівка, спіть спокійно, все у вас буде чудово, і навіть якщо людина вас вдарила, вас не було, дзвоните в страхову і вам все відремонтують. Так, буде deductible.
Не потрібно мати поліцейське. Якщо ви хочете, ви можете отримати, але ви не зобов'язані його мати. Але я кажу, якщо у вас є можливість викликати поліцію, робіть.
Третій випадок, ось ці цифри, це йде мова про здоров'я людей, про лікування людей, не про ваш автомобіль. Лише ти сказала, третя цифра, вона навіть не так про автомобіль, як про те, що ви зробили на property damage.
Property damage, тобто так, що це 90% це буде автомобіль. З мого досвіду це може бути стовпчик, це може чийсь двор, це може бути чийсь гараж.
Та дорожній знак, магазин якийсь. Це може бути будь-що. Наші люди, я бачив різне, умудрялися в'їжджати в такі об'єкти, <laughs> що дай Боже. От, тому такі моменти, сподіваюся, сьогодні було корисно почути це людям і дійсно для тих, хто має страхівку, задумайтеся, чи у вас це все правильно оформлено, зроблено. Якщо ні, телефонуйте. Юлія Скуйбіда вам цьому допоможе, щонайменше підскаже. Номер телефону 773-235-9900. Ще раз, це 773-235-9900. Офіс тут на Камберленд у нас в Норіджі, офіс в Чикаго є, ну є офіс в Керол Стрім, залежно де ви проживаєте, куди зручніше під'їжджаєте, або онлайн по телефону. Юля, дякую тобі, що доєдналася.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.